Медитація любові до себе. Знайди тихе і затишне місце, де ти можеш усамітнитися. Сядь або ляж, як тобі зручно. Заплющуй очі. Зроби декілька глибоких вдихів та видихів. Вдих через ніс та видих через рот. Відчуй, як твоє тіло розслабляється з кожним видихом. Тобі комфортно, ти в безпеці. Відпусти усі думки, тривоги, усі блоки у тілі. Зосередься на теперішньому моменті. Цей час тільки для тебе. Ти головна у своєму житті. І саме зараз ти заслуговуєш на всю любов і турботу, які можеш дати собі. Вдихни глибоко і відчуй, як свіже повітря наповнює твоє тіло. Видихни і дозволь напруженню залишити тебе. З кожним вдихом ти наповнюєшся спокоєм, а з кожним видихом відпускаєш усі негативні думки. І зараз уяви себе в безпечному, улюбленому місці. Це може бути місце з твого уявлення або улюблений куточок у природі, на березі океану, у горах, біля озера чи просто у лісі. Там, де тобі найбільше комфортно і спокійно.
У цьому просторі ти оточена теплим світлом, яке наповнює тебе відчуттям любові та гармонії. І зараз відчуй своє серце, що пульсує у твоїх грудях, як центр твоєї енергії та любові. З кожним ударом серця ти відчуваєш тепло і ніжність, які поширюються всередині тебе. Це твоє джерело безумовної любові до себе. Воно огортає тебе повністю, створюючи стан безпеки, спокою і турботи. Уяви, як це тепло перетворюється на потік яскравого, білосніжного світла. Він огортає усе твоє тіло, починаючи з грудей і розходячись по руках, ногах, до кінчиків пальців. Спочатку потік може бути зовсім маленьким, але з часом він буде збільшуватись, і ти зможеш повністю наповнитись любов'ю. А коли ми наповнені любов'ю зсередини, ми можемо ділитись нею з іншими. І насправді всередині нас є величезна кількість любові. Вона є у нас з народження, і ми самі можемо її створювати. Уяви, що цей яскравий потік стає все сильнішим, і він вже виходить за межі твого тіла. І зараз ти можеш наповнити цією любов'ю весь світ. Дай ще більше любові з серця і наповни свій дім, свої речі, свою роботу, навіть якщо ти ще щось не зовсім любиш або тобі щось не зовсім подобається. Наповни це любов'ю, і все зміниться. Любов – це цілюща сила.
Наповни любов'ю свій гаманець, навіть якщо там ще недостатньо грошей. Наповни його, і з часом там буде все більше коштів. Наповни любов'ю своїх рідних, кохану людину, усіх людей, які через певні ситуації погано відносились до тебе. Наповни любов'ю усе місто, всю країну, весь світ. У тебе так багато любові, що ти собі навіть не уявляєш. Ти маєш безкінечну кількість безумовної любові. Ти володієш великою силою. Ти унікальна уже з народження. Ти гідна кохати і бути коханою. Усвідом це і постарайся якомога довше зберігати в собі це відчуття безумовної любові до себе і світу. Зараз повільно повертайся до теперішнього моменту, збережи це відчуття любові у своєму серці. Зроби кілька глибоких вдихів і видихів. Відчуй, як твоє тіло поступово пробуджується, але при цьому залишається спокійним і наповненим любов'ю. Коли будеш готова, повільно розплющуй очі. Повертайся. З вами була Зоряна Жмудик. Для енергообміну підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку та дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Бажаю неймовірного, прекрасного вам кожного дня, мої любі!